Вітаю, друзі! Офіційна інформація. Сирський провів онлайн-переговори з міністром оборони Франції, після чого Франція заявляє, що направить своїх інструкторів до України для навчання військовослужбовців. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він вже підписав документ, який дозволяє першим французьким інструкторам відвідати українські навчальні центри. Видання Bild пише із посиланням на джерела, що Естонія, Британія, Польща, Канада, Франція виступають за те, щоб закрити небо над заходом України та навчати там військових Збройних сил України на території країни. Але поки що проти виступають США та Німеччина. Крім того, обговорюється питання щодо доставки зброї не лише до кордонів України, а й далі до лінії фронту за концепцією передової логістики. А також напередодні Енс Столтенберг заявив, що НАТО не може закрити небо над Україною або відправити свої війська, щоб не допустити прямого зіткнення з РФ. А також, за словами генсека, навчання ЗСУ силами НАТО на території України також не планується. Так, Енс Столтенберг прокоментував інформацію про те, що Польща та країни Балтії нібито заявили про те, що вони готові відправити війська в Україну в разі серйозних успіхів російських військ на фронті. Але НАТО створить окрему структуру для фінансування та організації постачання зброї Україні, так повідомив Енс Столтенберг. Він зазначає, що цей проект передбачає довгострокову та сильнішу допомогу Україні. За словами генсека, підтримка розрахована на 100 мільярдів євро, і перші рішення можуть бути ухвалені вже на саміті Альянсу у Вашингтоні. На такі дії зі сторони НАТО вже є реакція Кремля. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявляє, що заклики генерального секретаря НАТО Енс Столтенберга дозволити Україні використовувати західну зброю для ударів по території Росії підвищують градус ескалації. Він звинуватив НАТО в заграванні у військовій риториці та в тому, що Альянс впадає у військовий екстаз. Пєсков наголосив, що Столтенберг не може висловлювати особисту точку зору, оскільки він є генсеком Альянсу, і додав, що російські військові знають, що робити, і продовжать війну в Україні, щоб усунути всі загрози. На запитання про наближення НАТО до прямої конфронтації з Росією Пєсков відповів, що Альянс вже перебуває в такій конфронтації. А також Україна та Іспанія підписали двосторонню угоду про гарантії безпеки, так повідомив Зеленський. В рамках документа Іспанія надасть Україні зброї на 1 мільярд євро до кінця цього року, а до 2027 року на 5 мільярдів. Також він розповів, що РФ використовує наразі понад 3 тисячі кабів щомісяця для ударів по Україні. Президент вважає, що наступного місяця ворог може використати 3,5 тисяч Керованих авіабомб, а такої кількості ракет, щоб збивати ці бомби, не має жодна країна. І Україні потрібно хоча б 7 систем Петріот. Одному Харкову потрібно хоча б дві системи, і російські літаки б не змогли б підлітати на таку відстань, щоб застосовувати такі авіабомби, підкреслює Зеленський. На цьому в мене все. Підпишись на канал. До зустрічі.